В Україну мчать циклони зі снігопадами та дощами, названо точну дату погіршення погоди. Народний синоптик Станіслав Щедрін каже, що погода в Україні зміниться сьомого грудня. В Україні вже за кілька днів очікується зміна погоди, яку спричинять кілька циклонів. Про це попередив народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, очікуються сильні опади у вигляді снігу та дощів. З сьомого грудня до України почне надходити ряд циклонів з сильними снігопадами та дощами, сказав народний синоптик. Він додав, що окрім опадів, циклони стануть причиною потепління в Україні. За його даними, очікується, що температура підійматиметься до двох - десяти градусів. Зміна погоди в Україні, що кажуть синоптики. Найближчий тиждень в Україні можна розділити навпіл. Перші кілька днів очікуються холодними і переважно сухими. У другій половині тижня очікуються опади, а температура підніметься майже до весняних значень. За даними погода Уніан, місцями стовпчики термометрів покажуть десять чотирнадцять. Про потепління в Україні каже й синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, подекуди температура підійматиметься до тринадцяти градусів. Новий тиждень почнеться з холодної та сухої погоди, яка поступово зміниться на вологу та аномально теплу, спрогнозував він.